Спогади, сльози, квіти. Цього дня прощаються з заслуженим актором театру імені Гоголя Сергієм Прокоповичем. Артист працював тут із тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. То від'їжджав у інші міста, то знову повертався. Та останні двадцять три роки повністю присвятив себе полтавському глядачеві.
Це обдарована людина, оптимістична. Він дуже мав цікаве бачення життя і процесів, які відбуваються навколо нас. Його любили, і як артиста любили його, і як людину його любили.
У репертуарі Сергія Прокоповича понад двадцять вистав. Найвідоміші з них – «Безталанна», «Попелюшка», «Мартин Боруля», «Ніч перед Різдвом», «Вишневий сад». У них артисту належали перші ролі.
Ну от і настав цей день. Одне пташеня вже вилітає з гнізда.
З десятирічного віку Сергій Борисович жив у театрі, бо тут працювали батьки. Більшість досвідчених акторів були його наставниками. Заслужений артист України Олександр Зазимко вважає себе другим батьком покійного актора.
Сергій на моїх очах виховувався. По суті, мій син йшов з театру і повертався в театр, якось приходив до мене з порадою, як поступити. Поважна людина завжди була. В колективі і допомагає, відгукнеться на, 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 на якісь потреби, якусь допомогу.
Сергій Прокопович належав до творчої родини. Його батько у шістдесятих-сімдесятих роках був головним режисером та керівником театру імені Гоголя. Матір теж працювала артисткою. Сергія Борисовича люблять, шанують, пам'ятають.